Обласна організація партії регіонів на довибори в обласну раду висунула трьох кандидатів. По місту Рівне це Петро Коржевський, в Костопільському окрузі Василь Осадчук, а в Кузнецовську Павло Павлишин. Ще у двох округах регіонали підтримуватимуть народників – Володимира Віднічука у Демидівському та Івана Ткачука у Гощанському округах. Трьох кандидатів висунула і «Батьківщина». По Гощанському округу йтиме Роман Денисюк, по Кузнецовську – Микола Захарук і по Костопільському округу Андрій Лендел. У Рівному від об'єднаної опозиції за депутатський мандат змагатиметься свободівець Олексій Бучинський, а у Демидівському окрузі – ударівець Анатолій Сидорук. За чотири мандати в облраді мають намір позмагатись і місцеві комуністи. По Гощанському округу балотуватиметься Володимир Коташевський, на Демидівщині Світлана Теплова, у Костопільському районі Марія Омельчук, а по Рівному йтиме Микола Шумелянко. Крім того, відбулась і обласна конференція української платформи «Собор». Її члени вирішили висувати своїх кандидатів у всіх п'яти округах. У Рівному Романа Коваля, Кузнецовську Петра Бензу, по Костопільському округу Олександра Барабаша, по Гощанському Олександра Хрольця, а в Демидівському окрузі мандат виборюватиме Роман Яворський. Так само за п'ять мандатів буде боротись і У Н П. По Рівному під прапором партії йтиме Петро Поліщук, по Кузнецовську Валерій Тишковець, депутатство у Костопільському районі виборюватиме Олександр Власюк, у Демидівському Людмила Суходол і у Гощанському Володимир Смішков. Виявили бажання йти на довибори в облраду і в політичній партії «Європейська платформа». За мандат по місту Рівне делегували боротись єдиного кандидата – Ігоря Мічуду. Остаточний список претендентів на участь у довиборах стане відомим двадцять сьомого березня. Самі ж довибори до облради у п'яти виборчих округах заплановані на двадцять перше квітня. Оксана Жужельська, інформаційна програма «День».